Року Україною прокотилось чимало розмов та заяв про можливість зупинки гарячої фази війни і навіть можливість проведення виборів з наступною перемогою Валерія Залужного. Тим часом сам Володимир Зеленський встиг у новому році дати інтерв'ю єдиному телемарафону, в якому доволі неоднозначно висловився про те, чи готовий він йти на вибори. Що важливо, це було навіть не інтерв'ю Зеленського, а Зеленських, оскільки він прийшов е, на цю розмову разом із дружиною. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, і я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків, депутат Верховної Ради кількох скликань. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, <clears throat> де дивитесь це відео, мені важливо знати вашу географію. І обов'язково напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Це теж дуже важливо. Ну і також звертаю вашу увагу, що на каналі з'явилась опція підтримки каналу, ку ар-код, за яким ви можете це зробити. Отже, почнемо з першої теми. Це можливість, очевидно, такого перемир'я чи зупинки війни навіть. Ну, очевидно, йдеться про зупинку війни на лінії зіткнення. І тут в мене перше, Тарасе, питання. А що вплинуло на такі заяви з початку року? Чи це є ситуація в Сполучених Штатах Америки з наближенням вступу Трампа на свою посаду? Воно наближ... воно вже наближається, воно буде вже фактично цього місяця. І воно наближає оце вікно можливостей. Тобто, от що за цим стоїть? Чому саме зараз ці розмови пішли?
Ну, перше, що я повинен сказати, що тема не виникла одразу після Нового року. Тема, ймовірно, перемир'я, вона ж в інформаційному просторі лунала десь усю другу половину минулого року. <clears throat> Просто перемога Трампа і його <clears throat> заяви закінчити війну за двадцять чотири години яким якоюсь великою угодою, воно просто активізувало ці розмови протягом другої половини листопада-грудня, а безпосереднім таким додатковим поштовхом стали, стає очікуваний приїзд його <clears throat> представника по, <clears throat> по українсько-російській війні Кіта Келлога, який очікується десь там найближчими днями на початку січня.
І це тло, воно існує. Тепер, якщо оцінювати вірогідність, ну, скажімо так, теоретично вірогідність змусити Україну до якогось перемир'я, яке в сьогоднішніх умовах буде вкрай невигідним для України, бо воно означатиме територіальні поступки, навіть без визнання втратити територію юридично. Це є можлива річ як результат тиску з боку Сполучених Штатів Америки. Однак цю вірогідність я оцінюю не дуже високо, бо для того, щоб укладати перемир'я, потрібно не тільки е, заставити Україну піти на невигідні умови, потрібно ще й заставити Путіна. А Путін не заставляється ніяк. І поки що немає жодних е, відомих мені в всякому разі е, фактів, які би свідчили, що Путін, наприклад, поступився хоча б однією, одним пунктом своєї позиції, висловленої ще в червні минулого року, де він чітко і ясно сказав, що Росія готова розглядати припинення вогню тільки після того, як Україна відмовиться від е, чотирьох областей в повному складі, плюс Крим, е, відмовиться від ідеї вступу в НАТО, оголосить про свій нейтральний статус і також скоротить свої звичайні збройні сили. І поки що ні в одному пункті Путін <clears throat> від цієї позиції не відійшов. А, так, а це унеможливлює для навіть такого лідера, як президент Америки, посадити і Україну, і Росію за стіл переговорів в якійсь ближчій перспективі. Тому я думаю, що цю дорогу, я неодноразово цю думку висловлював, я думаю, що спецпредставник Сполучених Штатів Америки, який приїде в Україну, а потім, можливо, приїде в Росію, він дуже швидко переконається, що все не так просто, як собі планував і думав Трамп у своїй передвиборчій кампанії. І після того, як він повернеться до Сполучених Штатів Америки, то позицію Трампа, я вважаю, буде дуже сильно скоригована. Тобто я не виключаю саму ймовірність спроби якимось чином змусити Україну і Росію до переговорів. Однак вірогідність цієї опції є, на мою думку, невисока.
Але дивися, от на цьому, оце є, так би мовити, загальний, загальне тло цього прогнозу, цього сценарію. Але на цьому тлі роз, роз, в Україні пожвавилися інш, інші розмови про те, що в такому разі з'являється можливість проведення виборів, і на них за всіх розкладів виграє Валерій Залужний.
Ну, я не думаю, що це <clears throat> є якась серйозна тема до розмови, оскільки е, це думка окремих політиків. Хто виграє гіпотетичні вибори, які гіпотетично можуть бути оголошені після гіпотетичного припинення воєнного стану, який може бути припинений після того, як Україна, Росія підпишуть якесь перемир'я, то це, знаєте, гадати на кофейній гущі. І ті рейтинги довіри, які окремі соціологічні служби зараз е, публікують в інформаційному просторі, це є рейтинги довіри і навіть електоральні рейтинги станом на ту дату, коли проводилось опитування. Е, справжні рейтинги залежать від того, як закінчиться війна, на яких умовах, хто в ній буде брати участь і яка соціально-економічна і воєнна ситуація буде складатися на момент, коли ці вибори будуть оголошені. Тому говорити зараз про те, хто на яких виборах переможе, при всій нашій симпатії чи антипатії до того чи іншого політика, ну це, з моєї точки зору, є несерйозно.
Ну, але, скажімо, про це говорить, ну, Юрій Луценко, який <clears throat> тобі добре знайомий, і, ну, мені, ну, тобто ми всі з ним знайомі. Тобто, як це сприймати? Це він просто зараз піарить Залужного чи, чи що?
Ну, Юрій Луценко, як відомо, є яскравим і переконаним прихильником Петра Олексійовича Порошенка. Оскільки він людина не дурна і прекрасно розуміє, що Петро Олексійович Порошенко не має великих шансів виграти президентські вибори, а спільна ненависть до існуючого президента Зеленського для них стоїть на першому місці, то вони починають піарити кандидатуру Залужного, не спитавши самого Залужного, чи взагалі вони мають право про це говорити. Ну, мабуть, як політики мають право про це говорити. Але ними рухає, ще раз кажу, ними рухає е, гіркота поразки Порошенка на президентських виборах дев'ятнадцятого року і ненависть, іншого слова не можу підібрати, до діючого президента Зеленського. І ось чому ці політики і деякі інші політики постійно піднімають тему, надіючись, е, якщо е, Зеленського вдасться змусити до невигідного для України перемир'я, вони відіграються на е, виборах до парламенту і на виборах президента. Ось який мотив подібних заяв.
Але от, е, от з тим, <clears throat> ну, зараз надвисоким рейтингом Валерія Залужного. Тобто, те, як ми говорили, тобто це станом на сьогодні. Е, Наскільки він може бути стійким і чи не, скажімо, у нас не з'явиться інший кандидат, скажімо, ну, якщо, оскільки Залужний все ж таки військовий, передусім, то там, наприклад, Сирський, Муженко, Кривонос, ну, будь-хто, чи хтось із волонтерів таких відомих. Чи не буде такого варіанту?
Ну, бачите, стійкість рейтингу Залужного залежить від багатьох факторів. Перше, воно залежить від його власного рішення, іде він в політику чи не йде. Поки що ми жодного разу не чули про його відповідь на це питання. По-друге, у разі, якщо він в політику йде, все залежить від того, наскільки якісну команду для здійснення політики, підкреслюю, для здійснення політики він сформує. Бо якщо це, бо якщо це буде набір його друзів по військовій сфері і воєнних, то це одна історія. Якщо це буде якісна команда ефективних менеджерів, управлінців, інтелектуалів, які знають, що робити з країною, це друга ситуація. І по-третє, це залежить від того, чи буде сформульована цією командою і висловлена самим Залужним візія е, післявоєнної України. А по-четверте, якими будуть конкуренти. Так, бо дуже багато, крім тих прізвищ, які зараз названі, я ще можу півдесятка прізвищ назвати, які гіпотетично можуть е, експлуатувати тему війни і можуть, е, які походять з воєнного середовища, походять з волонтерського середовища, які можуть брати участь у виборах. І от всі ці фактори, мабуть, будуть впливати. Тобто ми зараз маємо константу, що Залужний має найвищий рейтинг довіри в країні і найвищий електоральний рейтинг е, у разі, якщо він прийме рішення йти в політику, його шанси, мабуть, будуть високими. Але потім, е, потім все це буде накладатися на цілком реальну ситуацію. Наприклад, іде Зеленський на другий термін чи не йде? Це, напевно, ключовий фактор, який буде впливати на ситуацію. По-друге, скільки буде учасників цих перегонів? Чи не, чи не будуть розтягувати вони електорат того ж Залужного, якщо їх буде дуже багато? Ну і зрештою треба буде дивитися, на, на яких умовах Україна закінчить війну. Це є, на мою думку, основне, е, як, е, основна невідома невизначеність, яка не дозволяє зробити висновків таких впевнених, яка буде, яка була, буде диспозиція на момент початку виборів. Ну, бо погодися, одне діло, коли Україна закінчує війну на своїх умовах, відвоює, якщо не всі, то переважно більшість території, а в Росії стається якийсь колапс, зміна режиму Путіна і так далі. Це одна ситуація. А друга ситуація, коли Україну змушують підписати принизливий мир, який розколює суспільство в питанні, хто винуватий в такому мирі, і в умовах, а Путін і його режим зберігаються в Росії. Так це зовсім інша виборча ситуація. Тому я, ну, категорично не, не згідний зараз приділяти багато уваги якимось гіпотетичним виборам і, і гіпотетичним їх переможцям. Все це буде мінятися ще двадцять разів. Бо поки що обрисів закінчення війни не видно, поки що в нас є лише розмови про якесь перемир'я і навіть не є поч... не початі якісь консультації щодо цього перемир'я. Існують, йдуть якісь закриті комунікації з закритими каналами, з українськими посадовцями. Думаю, що Штати працюють із Росією, з Росією. Але все це поки що навіть не є початок якихось переговорів і початок припинення вогню. <clears throat> Отже, другий фактор – це наявність якісної команди для, для здійснення політики, підкреслюю, команди для здійснення політики. Одна справа – війна і військова справа, а друга справа – політика. Третє – це наявність сформульованого командою бачення візії післявоєнної України, яке Залужний прийме як свою передвиборчу і <clears throat> майбутню урядову програму. І нарешті четверте, які будуть конкуренти. Скільки їх буде? Чи не будуть розтягувати його рейтинг і е, його, атакувати його позицію ті ж самі військові, тільки більш, з більш радикальної сторони. Бо багато хто може звинуватити його у невдалому наступі е, влітку двадцять третього року. Багато хто захоче покласти на нього з невідомих мені причин ситуацію з розмінуванням Чонгару і е, Перекопу. Це, це фактори, на які зараз, ну, які зараз неможливо до кінця порахувати. І тому я вважаю, що будь-які зараз розмови про гіпотетичні вибори – це є, ну, замилювання очей, це є це відволікання уваги суспільства від головної теми. Головна тема є закінчити війну на українських умовах. До, до обриси закінчення війни не проглядуються. А дехто починає говорити вже про вибори. Ну, та до виборів ще ну, не склалися жодні умови, бо нема навіть початку переговорів з посередниками чи без посередників. Існують консультації е, з українською і російською стороною. І ось ми очікуємо, що приїде якийсь Кіт Келлог і буде слухати українську сторону, як вона думає закінчувати війну. Потім він має поїхати в Росію, послухати там когось. Ну, ще невідомо, чи Росія його прийме. Потім він вернеться до Трампа.
І я думаю, що тільки нам на початку лютого у Трампа виникне якась скоригована версія, а що з тим всім робити. Поки що, на мою думку, посадити Україну і Росію за стіл переговорів є неможливо в даний момент. А це означає, що не буде відмінений воєнний стан. А без відміни воєнного стану неможливо приступити до підготовчих процедур щодо виборів. Це не самі ще вибори, це тільки підготовчі процедури. А треба щонайменше півроку, це є загально визнана зараз тема, шість місяців для того, щоб Центральна виборча комісія здійснила технічно вдосконалення реєстру виборців і багато-багато-багато речей, про які, ну, вже тисячі разів говорилося. І, ну, поки не виконані перші умови, то як можна говорити про вибори? Це в нікуди, це розмови в нікуди, на мою думку. Вони, ці розмови здійснюють політики, яким, які, видно, скучили за, за передвиборчими перегонами, які хочуть просто відігратися на, на виборах і вернутися до влади. Можливо, воно підігрівається і Росією, бо Росія завжди розглядала внутрішню смуту і внутрішні чвари в Україні як елемент гібридної війни проти України і елемент розколу України. Але тому я вважаю, що серйозно на цю тему зараз говорити, ну, гіпотетично можна, але серйозно говорити, коли ще навіть не е, проглядаються обриси, на яких умовах може бути укладене перемир'я е, між Росією і Україною, ну це, ну, це товкти воду в ступі.
Тоді до наступної теми. Зараз е, цими днями було інтерв'ю Володимира Зеленського, і він там, ну, по-перше, він е, два моменти, аж він, по-перше, прийшов на нього з дружиною, що буває само по собі рідко. А друге, що він, знову ж таки, дуже неоднозначно сказав про свою участь у ймовірних майбутніх виборах. Тобто, якщо буде позитивний результат, то я буду думати, а якщо негативний, то я тоді буде інше рішення. Ну, мовляв, ніби, ну, по-перше, важко сказати, йде він на вибори чи не йде на вибори. Друге, яка, яка залежність залежно від, від результату, ну, воно викликає питання, тому що якби був мир, ну, то, звичайно, це, це було б нормально. Там, скажімо, збудує тисячу кілометрів доріг – це один результат, збудує сто тисяч доріг – інший результат. А тут, ну, Якщо буде поганий результат, то може взагалі України не бути. Це які вибори?
Ну, я вважаю, що основний меседж, який він послав в цьому інтерв'ю, це є думка, що він не знає, чи він піде на вибори. Я думаю, що він тут говорить правду. Він на даний момент не прийняв для себе рішення, йти йому на другий термін чи не йти. Він думає, з того, що я почув, принаймні, що у випадку, коли він би закінчив мир на прийнятних для України умовах, то він би зберіг свій високий рейтинг, що би дало можливість йому взяти участь у виборах як переможцю або як людині, яка зберегла Україну і м- забезпечила для неї, ну, прийнятний результат, ну, прийнятний для більшості суспільства. Так, якісь, навіть якщо це буде не, не, не зовсім вихід на кордони дев'яносто першого року. А якщо це буде принизливе перемир'я, нав'язане Україні проти її волі, то він, я так читаю між рядків, на вибори не піде. Ось як я би трактував цю його заяву.
Але вон, воно все рівно є неоднозначно, тому що ти, як аналітик, трактуєш так, якийсь інший аналітик це потрактує по-іншому, напевне.
В будь-якому випадку Зеленський буде нести відповідальність за ту ситуацію, яка складеться після війни. І в усіх, на мою думку, в усіх випадках це відобразиться негативно на його рейтингу. Він збережеться на тій чи іншій позначці, однак з моєї точки зору, з моєї точки зору, якщо він вийде з війни, ну не будемо зараз казати на яких умовах, я вважаю, що вийти з війни можна тільки перемогою, а перемога це тільки, це є тільки нанесення воєнної поразки Росії. Я і в цьому, і в цьому випадку добре би подумав на його місці, чи варто йти на другий термін. Але це моя точка зору, а в нього може бути інша точка зору. Тому він сказав, не знаю. Ну він дійсно зараз не знає. І ми повинні це прийняти, що президент на даний момент не знає, чи він піде на другий термін. І поставити на цьому крапку.
Добре, але тут, як на мене, є не крапка, а три крапка. Тобто він...
Ну, три, ну, три крапки поставив. Ну, так не знає. От Володимир Зеленський станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року не знає, чи він піде на другий термін по закінченню війни. Бо для цього треба якось закінчити війну, відмінити воєнний стан, підготувати вибори і розпочати виборчий процес. Коли це станеться, не знає ні одна жива душа на цій нашій планеті під назвою Земля. Ну, то, ну, тому і він сказав, що я не знаю.
А от що це означає далі? Тобто, чи це є позитивно, чи це є негативно для перебігу війни, для, для його дій, для його сприйняття?
Важко сказати. Думаю, ні позитивно, ні негативно. Ніяк це не відбувається. Просто багатьох цікавить, піде він на другий термін чи не піде. Але цих багатьох це декілька десятків людей в цій країні. А суспільство в своїй основній масі цікавить, як закінчити війну. А не питання, піде Зеленський на вибори чи не піде. Це буде питання потім. Це просто політики, аналітики, журналісти, от ми з тобою мусуємо це питання. Воно цікаве декільком сотням людей в цій країні. Суспільству цікаві зовсім інші речі. Ну, і тому я так реагую на це. Ну, ну я взагалі на це б не звертав ніякої уваги. Ну, запитали його, ну він відповів, та й поїхали далі. Це, не від, це ніяк не відобразиться на перебігу російсько-української війни, закінчення якої є центральним питанням для українського суспільства, а не вибори президента.
Тоді інше, дивися, коли йдеться про ймовірні переговори, то московити назвали одну умову, з ким вони б могли б говорити. Тобто вони не будуть говорити з Володимиром Зеленським, бо він нелегітимний, але готові говорити з головою Верховної Ради і з Верховною Радою самою, бо вони, на їхню думку, легітимні. Хоча, чесно кажучи, я не розумію, тому що і один, і другий є протерміновані. І їхня легітимність є одинакова, як, як, як для мене. От чому для московитів є оця різниця?
Це, це московські байки, старі, засмальцовані московські байки, спрямовані на спробу розколоти українське суспільство і підірвати його довіру до існуючої влади. Президент Зеленський легітимно здійснює президентські повноваження. Верховна Рада України легітимно здійснює свої повноваження у відповідності з Конституцією України. І розмовляти, ну, ну, приділяти уваги цим московським байкам просто не варто. Не хоче Путін говорити з Зеленським, вважаючи його нелегітимним. Ну, то й слава Богу, нехай Трамп з ним розбирається. Давайте доручимо Трампу, в лапках доручимо, розібратися з Путіним. Як тільки Трамп переконається, що він не посадить Путіна за, на, за стіл переговорів ні з Зеленським, ні з будь-ким іншим, то тоді Трамп має поміняти своє уявлення про те, як закінчити російсько-українську війну. Доручі, доручимо це Трампу. І не, розмов, не, не тратьмо багато часу на засмальцьовані російські штампи.
Mm. Е, мабуть, з цим погодимося. Отже, Тарас, я дякую за це інтерв'ю. Ну, правда, відбулося досить складно, бо були проблеми з інтернетом, ну, але, але менше з тим, головне, що вони подолані. Отже, нагадую, це був е, політик Тарас Стецьків, депутат кількох скликань. Е, за нагоди обов'язково підпишіться на мій канал, поширюйте це відео. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і все буде Україна. Дякую.
На все.